Село Ракулове, що в Піщанській громаді, в жалобі. Сьогодні люди прощаються зі своєю односельчанкою, 30-річною Ганною, яка загинула від рук свого чоловіка під час сварки. Він задушив жінку, а щоб приховати свій злочин, заховав тіло у скотомогильнику. Більше місяця він приховував свою страшну таємницю, однак врешті-решт зізнався у скоєному.
Я її толкнув, вона впала на землю. Потім я нахилився і рукою такою її за шию прижав. Я просто хотів налякати її, я не хотів нічого їй поганого зробити. Я побіг додому, дитину вложив спати. Прийшов на то місце, вона так і лежала лицем до землі. Я її розвернув таку на це. А в неї не було ніякої реакції. Я налякався, сидів коло неї, ще покурив і не знав, що далі робити. То я надумав десь сховати тіло. Там в лісі, входя в ліс, яма там є, скотомогильник.
Від кохання до лютої ненависті близько 14 років. Саме стільки були парою Ганна і Григорій. Жінка мала вроджену інвалідність, її матір померла давно, батько нині вже теж покійний. Мріяла, коханий Гриць стане надійною опорою і підтримкою в житті. Разом створили сім'ю і народили сина. Нині маленькому Микольці вже 9. Він більше ніколи не побачить мами, та й батька найближчим часом також.
За підозрою у вбивстві цивільної дружини інваліда поліцейські затримали 32-річного жителя Подільського району, який в березні поточного року задушив жінку, сховав її тіло на скотомогильнику, а потім заявив до поліції про її зникнення. Жінка була оголошена в розшук як безвісті зникла. Вже у травні чоловік знову звернувся до поліції із зізнанням, що вбив співмешканку. Під час проведення слідчих дій тіло вбитої було вилучено та направлено на розтин. За висновком судово-медичного експерта, її смерть настала унаслідок удушення. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Подільської окружної прокуратури повідомили правопорушнику про підозру в умисному вбивстві. Відповідно до санкцій частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, правопорушнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.
Населення цього невеличкого села ледь більше 200 чоловік. Звістка про те, що Ганна вмерла страшною насильницькою смертю, вразила всіх. Люди приїжджають навіть із сусідніх населених пунктів, щоб провести жінку в останню путь. Кажуть, Аня була світлою і доброю людиною.
Людина вона була хороша, світла, хороша людина. Їй жалко, дитину жалко. Вона, як ми говорили, вона не заслуговувала на таку смерть.
Всю Одещину сколихнула, да, це дуже страшне событие, страшне очень, да.
Все, не можу навіть говорити, да. Тяжко навіть говорити, це коментувати навіть важко. Да.
З моїм сином в одному класі навчалися. З дитинства знаю, що вона наша сільська місцева. Вона дуже любила свою дитину. Деякі заходи проводилися в школі, в районі, вона кругом брала участь з цією дитиною. Завжди в інтернет викидала фотографії, напевно, всі ж бачили. Да? Ну, слідкувала за дитиною. Ми в клубі проводили деякі заходи, не миналося без неї, без її дитини. Патріоти, патріоти України, відколи війна почалася, і дитина, і вона — це дійсно патріоти нашої держави. Ну, дитину вона любила, це вам може кожен житель сказати, тому що це було видно по всьому.
Ми люди, ми всі знаємо, що вона дуже за дитину. Вона завжди чистенька була дитина, і вона частенько ходила, і в школу вона кожного ранку вона його випроважала, зустрічала з школи. Поганого нічого не можемо сказати.
Запам'ятали Ганну як щиру небайдужу людину, яка завжди вболівала за процвітання свого села, і знімальна група Балінформкомпанії. Рік тому ми працювали тут над черговим репортажем. Аня саме йшла неподалік і охоче взяла участь у нашому інтерв'ю. Ось такою вона залишиться в пам'яті усіх тих, хто її знав.
Наше село жило, цвіло і щоб процвітало, завжди, щоб нам допомагали. Дякуємо всім. Ми радіємо, що будували дитячий майданчик, що вони допомагають нам всьому, всьому.
Дуже неоднозначні відгуки у жителів села про самого Григорія. Одні запевняють, він був тихим і непримітним, інші ж навпаки кажуть, його поведінка інколи була жорстокою.
Ніхто не думав, що так зробиться. Вроді би він такий непоганий, да. Да, він непоганий, вроді би такий тихенький був, а що случилось, Бог його знає. Там працював десь, якісь заробітки ж були, да, він вигляд. Пас корови людям там нанімали, да.
Билися, він там на тій стороні пацанові челюсть вибив, десь года 3 назад чи 4 там.
Тобто така у нього сумнівна репутація була, так?
Ну так, да, приїжджав до школи, де дитина, ну, хлопчик навчався.
За дитиною він дивився.
Дивився за дитиною, да. Ну, на батьківські збори був.
до дитини обращався дуже хорошо.
Тихий, спокійний, небагатослівний. Як то кажуть, в кінці можна зробити висновок, що в тихому болоті чорти водяться. Така є приказка, так воно, напевно, і є.
Всі говорили, і тихий, і спокійний, а тепер як таке вже створив, то які можуть за нього бути версії?
Олена Іванівна вже багато років працює в сільському медпункті. До неї часто приходять місцеві жителі не лише за пігулкою чи медичною допомогою, але й за щирою розмовою чи материнською порадою. Вона добре знала сім'ю Ганни та Григорія. Каже, між парою часто виникали конфлікти, які закінчувалися бійкою. Розповідає, запам'ятала і той березневий день, коли Григорій прибув до медпункту і почав бідкатися, що його дружина зникла. Мовляв, кудись поїхала і не повернулася.
Жінка й досі вражена, як він показував свою стурбованість. Додає, його акторській майстерності позаздрив би будь-який професійний актор.
Він до мене прийшов буквально через 2 неділі після цього всього. Я сиділа, готувала отчоти, двері відкриваються, і він стоїть на дверях і ридає. Він так ридав, що я вам не можу передати. Я говорю, що трапилось? Ані нема. Я кажу, Аня, а де Аня? Я не знаю, сіла і поїхала. Я куди дзвонити? В сільраду. Дзвоню в сільраду. Голова кажу, що так і так пропала Аня, нема, ми не знаємо, де дитина осталася, і Грішка, і все. От. А він мені, значить, каже, що хай він дзвонить в міліцію, подає заяву. Я говорю, він не поїде, бо в нього ні копійки грошей нема. У нього на хліб нема, кажу, у нього навіть, ну, нічого нема. Тоді на другий день я дзвоню опять до старости, кажу, ну ви безпокойтеся, ну хто в нас буде безпокоїтись? Ну, коротше говоря, що він дзвонить мені та й говорить, я перезвонив всі служби, я всім розказав, що так і так трапилось, що нема жінки, що пропала і все. Тут все село піднялося на ноги. Оте ми перший день, коли ми знали, що дійсно Ані нема. А то ці 2 неділі ніхто не знав, ніхто нічого, ми таке. Потім він до мене кожен день приходив, як не з дитиною, то сам. От, старалися, всі жителі села старалися чим-то допомогти. Хто чим міг, хто продуктами, хто як міг, хто картошкою. Ну, в общем, отак ми йому допомагали всім селом. Так проходило день за день. Потім він, Гріша, до мене дуже часто приходив за цих 1,5 місяця. Ой, Іванівна, ви знаєте, мені так погано, я не можу спати цілими ночами. Буває так, що я сплю всього по півчаса. А я говорю, Гріша, я тебе прекрасно розумію. Ти переживаєш, що така втрата, ми не знаємо, де вона і що вона. Він себе веде преспокійно. Но це людина, це не людина, це артист, який виконував дуже свою роль дуже грамотно, як він грав озабоченого батька, як він грав озабоченого чоловіка. Бували такі випадки, що і по 2 дні її нема, і по 3 дні її нема. Но вона дитину ніколи не залишала. Дитина не була ущемлена вниманням її. Вада їй була тільки то, трошки аморальний облік життя вона вела. Треба було розійтися, треба було піти в другу хату, жити десь окремо, але таки робити так, як зробив Гріша, що лишити цю дитину без мами.
Олена Іванівна розповідає, Григорію вдавалося зберігати свою таємницю 1,5 місяці. Одного разу вона помітила дивну телефонну розмову, після якої чоловік став поводитися вже інакше. Розхвилювався та невдовзі сам зізнався у скоєному вбивстві.
Позвонили йому по неізвісному номеру.
Він взяв той телефон, оце він говорив. А йому віти сказали, що ми знаємо, що ти її вбив, тільки скажи, де і як ти її вбивав, і де ти її подів. Якщо ти не признаєшся, то ми, каже, зробимо собі то саме і дитині. Коли сказали за дитину, бо він у мене плакав і каже мені: Іванівна, не дай Бог від мене Колюню заберуть, я не знаю, як я буду. Я говорю: Грішка, що ж від тебе дитину мають забирати? Ти ж батько, дивишся за нею. Ну так трапилось, що Ані нема, ну то ти ж біля неї. Ну, в общем, оце таке. І він тут уже на другий день, міліція приїхала, і тут уже таке.
Втрата матері дуже вразила 9-річного синочка Ганни. На деякий час навіть замкнувся у своїх думках та переживаннях. Наразі маленький Микола перебуває у тимчасовій патронатній сім'ї у селі Піщана. В сільській раді запевняють, зроблять усе необхідне, щоб влаштувати дитину у дбайливу та люблячу родину.
Його як привели туди, що будуть його відправляти у Піщану, міліція. Він же ні з ким не спілкувався, міліція стоїть, всі чужі. Я підійшла, пригорнула його та й кажу, що Колюня, ти поїдеш, дядю, я потім привезу тебе. Він, бідний, притулився до мене і так дивиться в очі. Ну, забрали його, повезли. А Гріша так стоїть збоку. Я підходжу до нього, та кажу: Гріша, що ж ти дурив мене стільки времени? Він стоїть, ну хоча б десь тако зашевелилась мускул на ньому. Чи у мене все перевертається всередині, а йому геть байдуже.
Після трагічного випадку наша служба у справах дітей Піщанської сільської ради здійснила заходи щодо забезпечення безпеки дитини та її тимчасового влаштування. На даний час триває процедура збору даних документів для отримання дитиною статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. В разі, коли всі документи будуть готові, служба у справах дітей буде здійснювати процедуру влаштування дитини в сімейні форми виховання. На даний час дитина влаштована, одягнена, нагодована, влаштована до школи на подальше навчання.